Варення з пелюсток троянд. Як готую я? Мій рецепт такий простенький. На 500 грам пелюсток я кладу 500 грам цукру і один лимон. Варю 15-20 хвилин. Хочу сказати, що кожна господинька готує таке варення по-своєму. У мене ж за моїм рецептом виходить ось таке прекрасне варення такої консистенції. Наголошу на тому, якщо хочете мати більш густіше варення, добавте більше цукру. Варення з пелюсток троянд красиве, смачне та корисне. Вживаючи чайну ложечку такого варення в день, ви підвищите імунітет, прочистите свої судини, а також продовжите своє довголіття. З вами була Оля Кайрут і канал «Вилікуй себе сам».